Для когось вивчення мови – це довгий процес, який триває все життя. Але насправді все набагато простіше. Англійську мову можна вивчити один раз і назавжди, якщо знати, як це робити. Мене звати Єва, я живу в Америці та викладаю англійську мову вже дуже багато років. Я маю ступінь магістра, люблю англійську мову, хочу навчити вас любити її так само і показати, що насправді вона дуже нескладна. Почнемо з того, що англійська мова – це аналітична мова. Це значить, що у неї немає закінчень, які показують, який це час або число. Через те у американців є своя система, як показувати, який це час, коли трапилась подія. Вони розділили його на чотири категорії: Simple, Continuous, Perfect and Perfect Continuous. І кожна з цих форм може бути у настоящому часу, це буде present, в минулому це буде past, і в майбутньому це буде future. Якщо пояснити за одну хвилинку дуже простими словами, то simple – це те, що трапляється кожен день. I drink coffee every day. Continuous значить, що подія триває. I am talking to you right now. Perfect – у нас є результат. I have drunk my coffee already. І perfect continuous – дія почалась та ще триває. I have been eating breakfast for twenty minutes. Насправді англійська схожа на математику. Якщо знати формулу, буде дуже легко складати речення. Тому моя порада на сьогодні – вивчіть англійську нормально за місяць, за два місяці, за три. Це краще, ніж втрачати на неї рік, півжиття, не знаючи систему, до кого звернутися та як вона працює на самому ділі. Я знайшла та сама переклала лист, де біля тисячі слів, які входять в рівень A один в англійській мові. Якщо вивчити ці слова, то вже можна буде базово розмовляти англійською мовою. Іди за посиланням, вивчай ці слова, і далі ти можеш або думати, як це все складати. Також ти можеш придбати курс по граматиці часів в англійській мові та розібратися зі всім відразу. І сам ідеальний варіант – це прийти до мене на курс розмовної англійської мови, де ми з тобою разом індивідуально або мої вчителі вивчимо все від A до Z, і ти нарешті зрозумієш, як працює англійська мова. Побачимось! See you next time!